На цьому відео розглянемо функціонал експорту та імпорту з додатку MilChat в додаток TacticMap. Для цього відкриваємо додаток MilChat. У вас завчасно повинен бути створений шар з об'єктами. В моєму випадку це шар з назвою "Противник". Заходимо в цей шар. Далі дії. Потім натискаємо кнопку "Експорт шару". Далі кнопка "Експортувати в файл". Далі Layer MilChat. Обираємо шлях, куди будемо зберігати даний шар. Натискаємо кнопку "Зберегти". Далі відкриваємо додаток TacticMap. Кнопка "Більше". Далі кнопка "Плюс". Імпортувати шар. Обираємо експортований з MilChat шар "Противник". Відбувається імпорт, і, як бачите, з'явився в додатку TacticMap шар з назвою "Противник". Є також об'єкти. Додатково ви можете імпортувати з розділу "Налаштування", шари та об'єкти та натиснути "Імпортувати". Так само обрати, наприклад, той же самий "Противник" шар, і у вас вже з'явиться такий же самий шар. Тобто два варіанти імпорту: або з розділу "Шари", або з налаштувань. Дякую за увагу.
Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку "Установити". Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.